У сквері Дня вишиванки тривають ремонтні роботи. Реконструкцію скверу на Соборній площі планують завершити до Дня Незалежності. Роботи розпочали ще у травні. Загальна вартість близько п'яти мільйонів гривень. Фінансують все меценати. Між іншим, тут планують оновити лавиці та освітлення. Також на місці клумби зроблять мощення, на якому облаштують стрічку з буковинським орнаментом. Серед робіт є й такі, що потребують індивідуального виготовлення. Враховуючи ситуацію в країні, у проведенні ремонту виникають ускладнення, пояснює міський голова Чернівців Роман Клічук.
Так, і ви повинні так само зрозуміти, що ті ж лавочки і світильники, вони виготовляються на приватних фірмах, де п'ятдесят відсотків людей не вистачає. Так само вони воюють на фронті. І, і це не треба оце за кожен день чи, чи за тиждень, тому що є проблеми. Коли говорите ви там за вулиці, але ви ж не знаєте, що фірма, яка вийшла ремонтувати вулицю, на другий день прийшов військкомат, забрав прораба і працівників. Їм треба часу перелаштуватися, але це не буває такого, їм треба десь знайти того прораба, забрати із другого об'єкта. І тому, ну, за, за, затримки є.